Так любиш? Ну, каже, що так йому найбі-, найбільше любиться образ Богородиці.
З Михайлом Кіцаком доводиться спілкуватися сурдоперекладачем. тридцятирічний художник втратив слух після першого року життя. Мати Михайла пригадує, ще маленьким він тягнувся до малюнка.
Ну, він, які книжки перегортав, то він просив малювати малюнки. Ну і як вміла, так малювала. Приходить з церкви, читає книжки церковні. В неділю нічого не робить, тільки собі такого. А вже починається понеділок, то й починає до роботи.
Книжки, пензлі, альбоми для малювання – дитячі забавки, які згодом стали сенсом життя. Окрім написання лику святих, ні до чого іншого рука й не тягнулася, розповідає художник. Зобразив їх вже три десятки. У планах створення головних святинь.
Зарваницька, Почаївська, Теребовлянська і інші.
Матеріали для ікон майстер теж виготовляє самостійно. Дерев'яні основи з липи по кілька років витримує на дворі, щоби потім не тріскалися. Образи створює лише за допомогою натуральних фарб. Позолоту замішує за давнім рецептом на яєчному жовтку.
Результат роботи надзвичайно цікаві і творчі, позитивні. Так що, я думаю, він на, вийшов на шлях великого мистецтва.
Нині ікони виставлені у художній школі, де навчався Михайло Кіцак. Міські чиновники пообіцяли для його робіт підшукати більшу залу. Тетяна Магера, Сергій Русаков, Тернопіль, п'ятий канал.